Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, десяте лютого, і в Трускавці практично весна. Зараз плюс чотирнадцять, на вулиці світить сонце, гарна ясна погода. Хоча синоптики прогнозували невеликий дощ і хмарну погоду, сонце мало бути в п'ятій годині вечора. Ми зараз біля санаторію Шале Грааль, а також біля санаторію Кристал. Йдемо зараз до санаторію Джерело. Ви мене в коментарях там часто запитували, чи працює ще там санаторій Джерело, чому я там не знімав там санаторій Джерело. Ну, йдемо зараз біля Шале Граалю і йдемо до санаторію Джерело. Шале Грааль працює точно. Є кілька машин на парковці. Це новий сучасний санаторій Шале Грааль. І зразу біля нього є от прохідна якраз санаторію Джерело. Санаторій Джерело – це дитячий санаторій Міністерства охорони здоров'я України. Санаторій Джерело – це єдиний в державі дитячий спеціалізований гастроентерологічний і урологічний комплекс, розташований на площі п'ять і шість гектара, включає в себе лікувальний корпус, чотири спальні корпуси, адміністративний корпус, корпус з навчальними класами, їдальня. В кожній групі в кімнаті відпочинку є телевізор та для дітей проводяться дискотеки. Є навчальні класи, ігрові кімнати, концертний зал, бібліотека, спортивний майданчик, спортивний зал. Діти в санаторії Джерело розміщуються в двох, трьох і в чотирьохмісних палатах. Знаходяться під цілодобовим наглядом вихователів та медперсоналу. В санаторії є кімнати матері й дитини з покращеними умовами. Тут лікуються діти віком від шести до шістнадцяти років на такі захворювання кишково-шлункового тракту, гепатобіліарна система, захворювання нирок, захворювання сечовивідних шляхів і захворювання обміну речовин. Розташований Джерело санаторій в парковій зоні в десяти хвилинах ходьби від центрального бювету мінеральних вод. Поруч знаходяться курортні комплекси Ріксос Прикарпаття, Шале Грааль, Вілла Мальве та ресторан Трембіта. Це на об'їзній дорозі Трускавця. Відгуки пишуть непогані за цей санаторій. Також, я так розумію, Дуже багато людей, які мене, напевно, дивляться, колись відпочивали тут, лікувались, можливо, оздоровлювались, можливо, їхні діти тут були. Тому, я думаю, вам цікаво. Ну, бачите, територія дуже велика і прямо видніється Ріксос Прикарпаття. Хтось мені в коментарях написав: покажіть Lexus Прикарпаття. Це не Lexus, це Ріксос Прикарпаття, можливо, там, коли набирали текст, воно там вискочило, просто Lexus, і так людина не зауважила і написала. А праворуч санаторій Джерело. Територія велика і потребує більшої кількості працівників, наприклад, садівників, там людей, які за цим всім пильнували, порядок наводили. Тут Трускавець, бачите, така зона, що тут є різні джерела, які б'ють в тих чи інших місцях, можуть навіть посередині дороги бути джерело, і воно підмиває постійно, і вилазить, і виходить вода на поверхню. Санаторій Джерело зараз працює, і тут лікується, не знаю, яка кількість дітей, але санаторій працює. Дуже гарна погода. Можна купляти путівки сюди і приїжджати на лікування чи оздоровлення. Звісно, що літом тут краще. Зразу близько тут гори, ліс і парк. І таке, знаєте, лісово-гірське повітря. Чисте тут досить, досить, досить свіже тут повітря. І гарно тут дихати. І для дихальної системи. Дуже великий е, санаторій сам по собі. Великі корпуси.
Интересно,
Є дитячий майданчик. Також, друзі, пишіть в коментарях, е, хто тут був в санаторії, відпочивав, лікувався, оздоровлювався, хто планує бути, можливо, чиїсь діти тут були. Пишіть, які відгуки, сподобалось, не сподобалось. Я думаю, що за часів існування санаторію тут вилікувалось і оздоровилось дуже багато дітей.
Це в Трускавці, напевно, був такий собі, як Артек в Криму, дитячий санаторій. Ну, хоча в Артек там більше літом їздили, а тут, тут не знаю, напевно, і цілий рік відпочивали, діти і лікувалися. В Трускавці сьогодні вже схоже на весну, якби, ну, виглядає, якби березень місяць вже був, навіть середина березня. Єдине, що тут, бачите, вже асфальтне покриття застаріле, зношується вже. І все потребує ремонту. Так само, як і фасади тих чи інших санаторіїв. А переважно ці державні санаторії, то ще відколи їх побудували, так і фактично ті самі фасади і є. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. А ми знову тут йдемо біля Шале Граалю. Я думав, піду до санаторію Ріксос з Прикарпаття, але там просто дуже мокро. І треба обходити. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба.